У Світловодській громаді сімейні лікарі безкоштовно видають таблетки калію йодиду. Цей медичний препарат є йодною профілактикою населення в разі радіаційної аварії. Зауважимо, що населенню не варто панікувати і перш за все треба звернути увагу на те, що таку таблетку випивають одноразово усі дорослі люди до сорока років та діти від народження. Але і тут у кожного своє дозування.
Якщо дитина до трьох років, до трьох років приймається тридцять два міліграми, це одна четверта таблетки. Таблетка сто двадцять п'ять, одна четверта таблеточка – це маленькій дитині два-три роки. А якщо діти від трьох до дванадцяти років, приймається шістдесят два міліграми, це пів таблетки, одна друга таблеточки. Таблетка п'ється після їди, запивати водою або молоком один раз. І підліткам, дітям з тринадцяти до вісімнадцяти років дається вже ціла таблетка сто двадцять п'ять міліграм.
Приймати профілактичну дозу калію йодиду потрібно тільки після офіційного оповіщення про загрозу викиду радіації. Найефективніша така таблетка буде, якщо випити її в перші шість годин після повідомлення про аварію.
Цей препарат п'ється однократно, одна таблетка, дозировка сто двадцять п'ять міліграм, це для дорослої людини. П'ється не при загрозі ядерного ем, удару, а п'ється вже, якщо цей удар произошов. Цей йод, калій-йод, він заповнює нашу щитовидну залозу, і тоді радіоактивний йод не може там осідати і е, не буде вам додаткового опромінювання на подальше, тобто захищує весь ваш організм надалі.
Загалом приймати йодовмісні препарати просто для профілактики не варто. Зокрема, звертаючись до свого сімейного лікаря, вам необхідно спочатку порадитись та пригадати свої хронічні хвороби. Це робиться для того, аби не виникало жодних ускладнень. Ваш сімейний лікар допоможе вам визначитися з дозою препарату та з його необхідністю.
Отримати цю таблетку можна у свого сімейного лікаря. Ви приходите. Чому сімейного лікаря? Тому що для це таблетки токсичні, не всім їх можна приймати з урахуванням їхнього стану здоров'я. І чи можна, чи не можна, вам скаже лікар. Можна прийти одному члену сім'ї, але ми відкриємо в електронному кабінеті ваших всіх членів, хто задекларований у сімейного лікаря, подивимося ваші захворювання і надамо рекомендації, приймати чи не приймати ці таблетки.